У Косівському районі люди два дні сиділи без світла. Через налипання снігу електродроти просто обривалися. Ледь не в кожному населеному пункті люди жили при свічках. Щоправда, до таких погодних умов люди у горах вже давно звикли. Багато хто, навіть не чекаючи допомоги комунальних служб, лагодили електродроти самотужки. До прикладу, це робили у селі Великий Рожин.
Доки самі не зробили, по лінії пішли, то й провода по, по, поз'єзували, то й все. Хлопці собі з опитом, самі мають когті свої, то й трансформатор виключили, то й, то й все. То й зробили, то й світло є.
А ось комунальники збивають сніг з дерев, адже його стільки нападало, що дерева не витримували такого навантаження, просто попадали. Роботи, кажуть, є багато – збивати бурульки і розчищати сніг.
Ну нічого, бурульки збиваємо, бо гілки ламаються, і так, робота йде.
Е, багато роботи у вас?
Ну, ну так, є. Нагрузка трошки є, бо сніг великий, то нападало на туї, мусимо збивати.
Та найгірша ситуація з дорогами району, адже досі не вдалося їх розчистити. Голова Косівської ер де а каже, що вся проблема у дорожній службі, адже начальник автодору, який мав би цим займатися і вивести відповідну спецтехніку, просто не виходив на зв'язок. З ним не можуть зв'язатися і досі.
Він не пояснив, я з ним ні зв'язку, ні телефонного, ніякого не мав. Я доповів на область, область приїжджав начальник автодору обласного. Він сказав, що відсторонений від роботи і виконує обов'язки головний інженер. І так ми в такий важкий період ще лишилися без керівника автодору.
Голова Косівської ер де а каже, що на допомогу просили приватні фірми, і так крок за кроком дороги привели до пуття. Ще трішки і все вже розчистять.
Є у нас ще такі місця, де утруднений проїзд. В принципі, автобуси вже проїхали, але є такі місця, що там є утруднено. І дивилися, яку техніку туди треба залучити, тому що там вже колісна техніка навряд чи щось зробить, там треба гусеничну. Це невеликі відрізки, і тут сьогодні до кінця дня вони будуть ліквідовані.
У самому Косові комунальникам допомагають і самі мешканці міста. Такої погоди не лякаються і не нарікають. Кажуть, у гірському районі звикли до всього.
Ну та чекайте, ну падає сніг. Це, це романтично. Чи ви кажете, що ні?
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.